Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні у вихідні дні, в суботу двадцятого та неділю двадцять першого вересня. Субота, двадцяте вересня. Західних областей України цього дня торкнеться легкий осінній серпанок, але в цілому погода залишається комфортною. Ніч принесе прохолоду плюс вісім, плюс десять градусів. А з першими променями сонця повітря швидко прогріється до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. Опадів не прогнозується. Небо залишатиметься хмарним з проясненнями, іноді крізь сірі хмари проглядатиме сонце. Вітер у західних регіонах переважно західний, помірний, близько сім-десять метрів за секунду. На півночі країни суботній ранок зустріне мешканців прохолодою близько плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вдень же території від Полісся до Сіверщини прогріються до приємних плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Дощів не передбачається, хоча на крайньому сході, зокрема на Сумщині, вранці чи вдень не виключений короткочасний дощ з поривчастим вітром. Втім, ці локальні опади, якщо й виникнуть, то швидко вщухнуть і не зіпсують загальної картини. Небо в північних областях мінливо хмарне, але час від часу сонце ховатиметься за білі хмаринки, але густої похмурості не буде. Вітер західний, помірний, сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві субота також потішить, вдень близько плюс двадцять чотири градуси та ясно. Центральна Україна збереже суботнього дня клімат бабиного літа. Після нічних плюс десять, плюс дванадцять градусів, що освіжать повітря зранку, вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Очікується переважно ясна погода. Небо більшу частину дня буде безхмарним або з незначною хмарністю. Дощів не буде. Вітер по-літньому тихий або помірний. Західного напрямку швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. На сході України субота пройде під знаком сонячного тепла. Нічні температури коливатимуться в межах плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, а вдень повітря добре прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. Тут буде чи не найтепліше по країні цього дня, поступаючись хіба що півдню. Небо над Слобожанщиною протягом дня переважно ясне, лише подекуди з'являться невеликі хмарки. Опадів у східних областях не очікується. Вітер помірний повіватиме з заходу зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду.
Південні області у суботу прийматимуть гостей бабиного літа у всій красі. Після відносно комфортної ночі з показниками термометрів близько плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, день обіцяє високі температури близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Ясне сонце щедро світитиме з самого ранку. Погода сонячна та суха, жодних опадів. Над морським узбережжям від Одеси до Бердянська небо безхмарне. Вітер очікується м'який західного напрямку швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Неділя, двадцять перше вересня. У неділю західні регіони відчують легке похолодання. Однак день все одно буде доволі комфортним. Нічні температури опустяться до плюс семи, плюс дев'яти градусів. В горах Карпат подекуди навіть холодніше. Вдень температура буде комфортною та повітря прогріється до майже літніх плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Небо над Західною Україною очікується майже безхмарним та опадів не прогнозується. Вітер у західних областях слабкий, змінних напрямків, близько три-вісім метрів за секунду. На півночі України неділя принесе відчутне зниження температури. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть лише плюс сім, плюс дев'ять градусів, можливий найхолодніший ранок за останні тижні. Надто на Сумщині та Чернігівщині, де повітря остигне до плюс семи градусів. Вдень температура повітря розігріється до літніх значень, та термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Опади на півночі не прогнозуються, неділя пройде без дощів. Вітер північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. У центральних областях неділя теж ознаменується теплом та осіннім комфортом. Можна навіть сказати, що ідеальна погода пануватиме у центральних областях. Після нічних плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів вдень повітря прогріється до майже літніх показників плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Опадів не передбачається, небо буде переважно ясним або малохмарним. Вітер прогнозується північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Східні області в неділю зустрінуть теплий подих осені. Денна температура тут ще буде досить комфортною. Нічні показники опустяться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Мешканців Харківщини, Донеччини та Луганщини відчують, що ранок став значно свіжішим. Денні максимуми становитимуть близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів.
Сонце все ще щедро світитиме на сході, тобто більшу частину дня небо залишатиметься безхмарним. Дощів не очікується, неділя пройде сухо у всіх східних регіонах. У другій половині дня по всьому сходу відчуватимуться пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, особливо в відкритих степових районах Донеччини та на Харківщині. Південні регіони у неділю тішитимуться у променях сонячного тепла. Ніч на півдні стане дещо свіжішою. Температура опуститься до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів на узбережжі Чорного моря. Як от в Одесі або Ялті, мінімум близько плюс п'ятнадцять градусів. Вдень же південь утримає лідерство за теплом. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Погода буде сонячною і сухою над степами Причорномор'я та Приазов'я. Небо ясне, жодного натяку на дощ чи навіть значну хмарність. Вітер очікується північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, місцями до дванадцяти метрів за секунду. Він принесе сухість повітря, а з моря подекуди підтягне освіжаючий бриз. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!